І долучаємо до нашої розмови Сергія Згурця, військового експерта і директора компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, радий бачити і чути.
Пане Сергію, для початку запитаємо про сьогоднішні обстріли. 8 ракет знищено над Києвом. І, власне, люди, кияни, скаржилися на те, що не було чути оголошення повітряної тривоги, а натомість відразу було чутно гучні звуки вибухів. Чому так сталося, щоб пояснити людям?
Ну, тут насправді немає нічого екстраординарного. Дійсно, ворог здійснив ракетні атаки близько 4-ї години ранку і використовувалася або балістика, або ракети С-4 з Російської Федерації, ракети С-400 з території Російської Федерації. Тобто це надзвичайно короткий шлях і термін підльоту цих ракет, він там вимірюється буквально там, ну, до 2 хвилин. Я думаю, що якраз саме через це і не було сигналів повітряної тривоги. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що балістика була відбита українськими засобами протиповітряної оборони, що надзвичайно гарний показник з огляду на те, що всі ракети були знищені з тих, які були запущені противником. Там від уламків таки постраждали наші громадяни. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що це такі, ну, ми знаходимося на черговому такому етапі, зимньому етапі, де ворог буде зараз використовувати різні засоби враження, насамперед орієнтуючись на об'єкти енергоструктури. Куди були скеровані саме ці ракети, поки що визначити важко, але пам'ятаємо, що буквально там 2 тижні поспіль активно використовувалися шахеди. Оце ми бачимо вирву, яка в Бортничах, поблизу населеного пункту, навіть населеному пункті вирва є великою, що говорить про те, що це або все-таки я схиляюсь навіть, що це, напевно, все-таки, ну, балістична ракета типу Іскандеру, тому що, ну, вирва дуже велика. С-400 там, ну, розносить, ну, з меншими кількостями уламків в землю, таке інше. Так що в будь-якому разі зараз ми маємо такий, ну, черговий етап російських терористичних дій, яким протистоїть наша протиповітряна оборона.
Чи можемо ми вже казати, що от почалася ця зимова акція росіян обстрілювання, власне, балістикою?
Ну, я думаю, що можна говорити в прив'язці до температурних показників, тому що я думаю, що ворог очікує момент, коли буде максимально низькі температури, і потім використовувати удари і шахедами, і крилатими ракетами, і балістичними ракетами, тому що не лише балістика використовується, звісно, для ударів. Балістику ворог зберігає там на такі найбільш, як він вважає, потрібні заходи. Можна припустити, що ймовірно, що Ворог намагався навіть поцілити в систему протиповітряної оборони, тому що перед тим були шахеди, повторююся, потім використовувалися крилаті ракети, які були всі збиті, і частина цих ракет, яка була збита над Києвом, щонайменше 3 ракети, не мали бойової частини, але насамперед скеровувались для виявлення системи протиповітряної оборони і, напевно, накопичення нових знань для ворога, тому що ми розуміємо, що система протиповітряної оборони – це така рухлива складова, яка змінює дислокацію, бо ворог не міг визначити найбільш небезпечні для себе напрямки ударів. Так що зараз використовувалася балістика, тобто зараз маємо ще один елемент, який додався вже власне в форматі цієї очікуваної зимової атаки на Київ і на наші енергооб'єкти.
Пан Сергій Сирський, генерал Сирський заявив про те, що росіяни намагаються атакувати по всьому фронту. Яка зараз ситуація на фронтах?
Дійсно, це заява генерала Сирського насамперед стосується Сходу, але в будь-якому разі, якщо ми там подивимося на статистику, то от в порівнянні з попередніми тижнями, то минулий тиждень був надзвичайно складним, тобто кількість бойових зіткнень десь зросла на третину. Сьогодні за вчорашній день Генштаб повідомляє, що було 98 бойових зіткнень, це майже топові показники. Впродовж останніх 4 днів от 100 бойових зіткнень на добу якраз і характеризують максимальну напруженість на багатьох ділянках фронту. І з цих 98 за вчорашню добу 45, 49 – це якраз Авдіївка, найбільш таки гаряча ділянка, хоча й інші ділянки там не менш прохолодні, скажу так. Те, що говорить Сирський, вона насамперед, говорить Сирський, воно скеровано на те, що дійсно зараз ворог проводить такі наступальні дії майже по всій лінії фронту. І, як на мене, це вже, здається, така третя спроба противника переграти результати 22-го року, коли, мовно кажучи, там от така схожа масова кампанія наступального противника була починаючи з лютого цього року, коли вони так само намагалися наступати на багатьох напрямках, починаючи Куп'янськ, Сватове, Кремінна, Авдіївка, Мар'їнка і Бахмут. І зараз майже на цих же самих напрямках зараз так само ворог намагається проводити наступальні дії. Лінія фронту системно не змінюється, але ми розуміємо, що зараз ворог намагається, щонайменше там в найближчий проміжок часу, наскільки це для можливо, домогтися хоч якихось перемог символів на певних ділянках.
Що ж, я ще запитаюся буквально питання, яке мене цікавить. Ми чекаємо, звичайно, і всі військові так само, і цивільні. Це ті F-16, які посилять і протиповітряну оборону, і допоможуть, ми сподіваємося, проблему використання цих кабів, плануючих бомб росіянами на фронті. Але от презентували F-16 70, блок 70, 72 з радаром, який ставиться також на літаки п'ятого покоління. І я так розумію, що ці модифікації були б надзвичайно ефективні щодо дальності там, використання ракет і так далі, перехоплення. А які нам модифікації будуть постачатися, чи вже відомо, чи це можуть бути саме ті блок 70?
Насправді ми розраховуємо на модифікацію MLU, це машина з продовженим ресурсом, де встановлені нові радари, нова авіоніка. Це не блок 70, це якраз такий середній проміжний варіант, але який дозволяє насправді за рахунок нового радару бачити приблизно так само, як бачать російські літаки Су-35, і використовувати більш далекобійні ракети, які дійсно можуть впливати на тактику використання російської авіації з кабами або іншими засобами враження. Але зараз варто згадати, що зараз якась певна динаміка навколо авіації починає знову відбуватися, тому що згадаємо про запит Міністерства оборони України до США щодо передачі літаків F-18 Hornet. Це палубні винищувачі, дводвигунні винищувачі достатньо ефективні і навіть за своїми показниками з точки зору вантажопідйомності і переліку озброєнь вони не навіть перевершують F-16, який є однодвигунним легким винищувачем. І так само знову з'являється в порядку денному Гріпен, уже вкотре, уже заступник міністра оборони з озброєння України говорить про те, що є шанс, що ми там будемо здійснювати підготовку на Гріпенах і отримувати ці літаки. Тобто ця дискусія так само відбувається. Це говорить про те, що ми маємо значні потреби в літаках, які там вимірюються за мінімальними оцінками там 160 літаків типу F-16. І це говорить про те, що оці перші поставки, які нам в ідеалі відбудуться за підсумками там наприкінці там першого там чи другого кварталу наступного року, все-таки їх буде не лише незначна кількість в порівнянні з реальними потребами. Тобто зараз ми виходимо знову на таку нову дискусію щодо пошуку варіантів збільшення авіаційного парку не лише за рахунок F-16, а там може бути і F-18, і Гріпен, так що бачимо, що це вкрай необхідна потреба для Збройних сил.
Ну і ще спитаюся про такий момент. З'явилося відео з кубинських найманців, які їдуть воювати, приїхали воювати в Україну на боці Російської Федерації. Очевидно, що це вони спокусилися, Куба бідна та країна, насамперед грошима, тим не менше. Ось наскільки залучення цих найманців по всьому світу з Африки, з Куби, з бідних країн є вагомим, на вашу думку, фактором поповнення російських військ?
Росія зараз дійсно використовує будь-які варіанти поповнення особового складу, уникаючи загальної мобілізації, але використовує от таку купівлю мертвих душ, потенційних мертвих душ, насамперед в люмпенізованих регіонах самої Російської Федерації, тому що за рахунок високої там зарплатні за смерть в Україні, вони дійсно забезпечують десь до 20-25 тисяч особового складу за рахунок купівлі оцих потенційних мертвих душ для бойових дій в Україні. З'являються от окремі факти і щодо закордонних представників, це не лише Куба, ми бачили там відео і людей з Непалу, які, умовно кажучи, не маючи можливості там вижити в Росії, пішли на контракти з російською армією. Але ці складові не впливають насправді, ці закордонні надходження, умовно кажучи, найманців не впливає на загальну картину динаміки в російській армії щодо того, що леву частину все-таки складають саме громадяни Російської Федерації.
Ну і ще спитаюся, Цахал публікує дані, власне, про втрати під час операції чи війни в країні в секторі Гази, і за офіційними даними 97 загинуло від початку операції в бойових діях, і це ті, яких можна публікувати прізвища, і поранено майже 559. Серед них 127 важких, 213 середніх, 219 легко поранених, 426 зараз відновлюються від поранень. Ну, тобто є надзвичайно детальні дані, опубліковані навіть прізвища, якщо на це дають дозволи рідні, це обов'язкова умова, наскільки я розумію. Словом, така політика, і зазначається, що кожен день бойових активних дій приносить приблизно 18 людей втрат. 18 – це 2-3 вбитих, 15 поранених. Тобто дуже детальна інформація. На вашу думку, чому Ізраїль оприлюднює ці дані? Чому вони собі це дозволяють робити?
Ну, насправді, напевно, саме через те, що З одного боку розуміють важливість значення кожного бійця, це так само характерно і для України, але ми цього не робимо, виходячи з усталеного підходу, що бойові втрати в форматі бойових дій показувати, демонструвати не потрібно. Хоча тут дискусія може бути різною з різних точок зору. Ізраїль все-таки, як бачимо, демонструє свою особливу концепцію оцінки своїх бойових втрат. І я думаю, що тут, якщо б ми пішли таким шляхом, я не знаю, наскільки це було б раціонально, який би це мало ефект для нашого суспільства, тому що дійсно ми так само маємо втрати, і на втратах дійсно можна там навіть спекулювати, створюючи там різні такі складнощі в сприйнятті бойових дій. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що втрати – це так само не лише, часом не лише мужність, а це часом і прорахунки командирів, і цей чинник так само слід враховувати в тому, коли військові підрозділи не виконують завдання, мають великі втрати, то це має впливати, чи може такий командир перебувати на певних посадах і далі, коли його підлеглі мають такі значні втрати.
Що ж, пане Сергію, дякую. Це справді є про що подумати. Сергій Згурець. Леся, тобі є ще запитання до пана Сергія? Чесно тебе.
Ти перестрибнув, тому вже я залишу їх на наступний раз.
<laughs> Добре, домовилися. Що ж, Сергій Згурець був з нами. Дякуємо дуже за цю розмову.